У мене на обзорі конверти першого дня спільне видання України та Ліхтенштейну 140 років Іван Мясоєдов, Євген Зотов, 1881-1953. Конверт 2021 року. Спецпогашення пройшли Укрпошту 6.09.2022 року. Це відео 30 вересня 2022 року. Моє рідне місто Дніпро російські фашисти атакували 28 вересня, забрали 4 життя. Росіяни вбили двох дорослих і двох дітей, 8-річного хлопчика та 9-річну дівчинку. 29 вересня це атака на місто, ще атака на місто. Одна людина вбита та майже 50 міських автобусів знищено. Російські війська вдарили 16 ракетами по околицям міста Запоріжжя, влучили в колони цивільних людей, які планували поїхати на окуповану територію. 25 загиблих та 50 поранених. Я про це кажу, бо вірю, що російські колекціонери, які мене дивляться, це не вбивці, які запускають ракети, донесуть цю інформацію своїм близьким, що робить путінський режим. Це хворе уйло. Далі, 6 вересня 2021 року з нагоди 140-річчя від дня народження художника у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відбулося урочисте спеціальне погашення художнього маркованого конверта, марки для якого створили разом фахівці України та Ліхтенштейну. Одночасно з Полтавою подібні заходи відбулися також у Києві та столиці князівства Ліхтенштейн Вадусі, де художник прожив з 1938 по 1948 рік. Іван Григорович Мясоєдов, 1881-1953, український художник, майстер живопису і графіки, представник символізму і модерну, творець поштових марок, професійний борець і гирьовик. Народився Іван у Харкові в родині відомого художника, передвижника Григорія Мясоєдова. З 1896 по 1901 успішно навчався в Московському училищі живопису, ліплення та зодчества. У 1907 вступив до майстерні Імператорської академії мистецтв. Ще студентом училища захопився силовим спортом. Тому навчався в академії, поєднував із заняттями в Санкт-Петербурзькому атлетичному товаристві графа Георгія Рібоп'єра. На всеросійському чемпіонаті з важкої атлетики, проведеному у 1909 році, виграв второй приз у середній ваговій категорії, виступаючи під псевдонімом Д. Красос.
Життя українського художника тісно переплітається з Полтавою. З 1889 року Іван жив з матір'ю в родовій садибі Павленка під Полтавою. В 1911 після смерті батька Іван Григорович повертається в Полтаву. Тут в 1912-1913 організує посмертні виставки багатькових творів і зібраних ним колекцій. Продовжує працювати художником і водночас виступає в цирку як професійний борець і гирьовик. Під час громадянської війни виїхав у Крим, звідки переїхав до Берліну. Володіючи неабиякою майстерністю малювника та гравера, успішно підробляв паперові гроші, купюри, зокрема англійські фунти та американські долари, за що був двічі заарештований. Після звільнення за фальшивим паспортом на ім'я Євгена Зотова переїздить в Бельгію, а 1938 року оселяється в столиці Ліхтенштейна Вадуці. Саме тут художник і створив малюнки до поштових марок всієї країни. Уперше його серія із трьох марок вартістю 20, 30 та 50 рапів з'явилася в Ліхтенштейні в 1938-1939 роках. Ця серія називається «Складення присяги на вірність». За своє життя Іван Мясоєдов створив понад 4000 картин, більшість з яких знаходиться за кордоном. Найбільша колекція його ранніх творів знаходиться в Полтавському художньому музеї. Ось така цікава особистість. Опис конверту. Дата выпуска 2021.09.06. Вернее, дата погашення и выпуска блока. Размер 117 на 87 мм. Це блок. Цвет многоцветный формат. Сувенирный блок. Издание памятное, юбилейное. Печать офсет. Номинальная стоимость 2Z. Тираж блока 20 тисяч примірників. <clears throat> Конверт першого дня, тираж 2000 примірників. Довольно рідкий. На конверті робота Мясоєдова «Доплисти дерево». От це «Доплисти дерево». Це блок. От, поближче. Письмо пріоритетне. Вислано колекціонером з Полтави. На обратній стороні нічого такого нема. Тільки опис. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!